Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, та не зозуля, то рідная мати. Ой, та не зозуля, то рідная мати. Ой, та не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла доньку рятувати. Низенько вечір, близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Вигадали, зустрічі ждали,
Для потреб ЗСУ. Наша скринька для донату знаходиться у нашій залі. Наближаємо перемогу разом.
Не в тому річ, не в тому річ, що я сказав люблю лише одній тобі.
Я відкрию вам велику таємницю, альбом вже є, <laughs> він вже записаний.
Пісня «Національний скарб».
Музика, любов, воно ж одне єдине, да? Нема любові, нема музики, нема пісні, нема нічого. Ну я це так відчуваю.
І дві мої молоді колеги, талановиті подруги, запропонували. Ну що, будемо співати? Давайте і спробуємо.
Дякую.
Одним словом всього не скажеш, так, Ростислав Федорович?